Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Я би назвав крок Еммануеля Макрона 20 грудня як несподіваний крок Еммануеля Макрона. Що я маю на увазі? Вже ввечері 20 грудня в Москві почало лунати, що Путін не заперечує проти діалогу з президентом Франції Еммануелем Макроном. Про це почали писати Le Monde, Le Figaro, L'Express. Причому видання були гарантовано впевнені в тому, що такий діалог відбудеться. Що спонукало до такого діалогу? Хоча ще 18 грудня колишній прем'єр-міністр Франсуа Фійон в коментарі Фігаро, невеликому інтерв'ю, скаже, що після рішення в ніч з 18 на 19 хіба що Європа потрібна світу, Вашингтону лише для того, щоб оплачувати рахунки російської агресії проти України. Зрозуміло, що Фіньйон, який уже пішов ніби на пенсію, він не претендує на президентство, хоча і раціонально, на мою точку зору, критикує Еммануеля Макрона за його невдалу економічну політику. Однак цей голос, а голос лунає з правоцентристського табору республіканської партії, очевидно, що він в тому числі простимулював не тільки подальші контакти, а вони, очевидно, відбулися в районі 19 грудня з адміністрацією московського царя, а й спонукали до активних дій. І суть цих активних дій полягає не лише в зовнішньополітичній, а й внутрішньополітичній ситуації Франції, бо вибори 2027 року будуть серйозним випробуванням. І тому, очевидно, і позиція Фійона, а він достатньо серйозно таки впливає на правий центр та й праву політику, в принципі, після ліберальних поглядів і реалізації ліберальної політики Еммануеля Макрона, вплинули на те, що в тому числі в ніч з 18 на 19 Еммануель Макрон в ключовий момент дискусії нічної перейшов на бік Джорджі Мелоні. І, власне, позиція, зайнята Джорджією Мелоні, яка довгий час тримала сподівання, що все-таки заморожені кошти Російської Федерації будуть використані, підтримана Еммануелем Макроном, привела до того, що все-таки з цієї позиції зійшли. І в результаті того, що цілий ряд прислужників Путіна, таких як Орбан, Фіцо і Бібаш, зрозуміло, таку ідею ніколи не підтримували. Я вже не кажу про Барта де Вевера, який категорично був проти того, щоб використовувати заморожені російські активи. Спочатку ця позиція підтримана Джорджією Мелоні, і потім, як виявилося, в останній момент і Еммануелем Макроном, вона насправді привела до того, що о третій ночі учасники європейського зібрання, зібрання Європейської Ради, відмовилися від ідеї використання заморожених активів і прийняли рішення надати Україні кредит, зарахувавши його на загальний борг Європейського Союзу. Ну, так чи інакше, рішення завершилося позитивно для України. Зрозуміло, що це внесло деякий дисонанс в діалоги між європейцями, однак воно не потрясло Європейський Союз, не потрясло Єврораду. Хоча зрозуміло, що це в сумі дало можливість далі Еммануелю Макрону виходити на діалог, в тому числі з Москвою. Цікавим у цьому відношенні є і пасаж, який використав московський цар під час свого телемарафону. Думаю, багато хто з тих, хто дивився цей телемарафон і слухав, звернув увагу, як московський монарх не знав, як повестися з нагаданим йому словом підсвинки, яким він обізвав європейських лідерів. Він почав юзати аж до того, що сказав: ну я ж конкретно нікого не мав на увазі, я говорив взагалі. Це в цьому вже відчувалася якась дивна його поведінка, адже ми пам'ятаємо, як з озлобленим оскалом він виступав проти участі європейців в переговорному процесі між Києвом і Вашингтоном.
Так от, в умовах, коли зусиллями України Європу повернули в переговірний процес, і в Берліні, і в подальших діях відбулися зустрічі і відбуваються надалі зустрічі між Вашингтоном, українцями і європейцями разом, дивним чином у цій ситуації для багатьох трапилося те, що 20-го з вечора почали говорити про ймовірність діалогу між Макроном і московським царем. Дивно, можливо, однак закономірно. Закономірно з тої причини, що, перше, виявляється, в цій ситуації не так важко сказати, що Макрон належить не до тих, хто не дав можливість використати заморожені активи російські, як і Джорджа Мелоні. Хоча ми бачимо, Джорджа Мелоні після того заявила дуже різко про те, що в Європі не залишається іншого варіанту, ніж зібрати сили і нанести удар, і серйозний удар по Москві для того, щоб здобути перемогу і не розтягувати всю цю проблематику на довгі роки. Тобто, очевидно, що тут рішення Риму насправді мотивувалося винятково економічними поглядами, економічною моделлю, і суть якої полягає в недоторканості, власне, банківських вкладів. Хоча ми пам'ятаємо ситуацію, яка відбулася після агресії Іраку, коли знерухомлені заморожені кошти в багатьох банках світу були використані ще під час бойових дій, під час операції «Буря в пустелі». Аргумент про те, що аналогу використання заморожених коштів немає і не було, він не відповідає дійсності. Я вже привів приклад з тим, коли кошти Іраку були використані під час операції «Буря в пустелі». Так от, в нинішній ситуації виникає питання. З одного боку, Москва обзиває європейських лідерів підсвинками. З іншого боку, європейські лідери не чіпають активів Москви. Очевидно, що будь-який крок у цій ситуації з боку Парижа, він буде дратувати, ну, зрозуміло ж, не Київ, а буде дратувати Вашингтон.
Паралельно з тим, всі ці дні ми бачили, як Вашингтон напередодні Різдва загальмовує процес. І про це явно свідчили сигнали весь тиждень про те, що от завтра, післязавтра, ще, можливо, на третій день відбудеться зустріч між делегацією Вашингтона і делегацією Москви. А цих зустрічей так і не відбувалося. Зрозуміло, пауза компенсувалася тим, що на відстані короткої руки був секретар Ради національної безпеки і оборони України Умєров, і Віткофф, і Кушнер спілкувалися з українською стороною. Однак лише в кінці тижня стало очевидним, що на вихідні відбудеться зустріч між Віткоффом і Дмитрієвим, посланцем з Москви. Однак, упереджуючи цю зустріч, з Парижа з'являється сигнал про можливий діалог між Макроном і Путіним. І нині, якщо відкрити Фігаро, Монд, L'Експрес, то паралельно йдуть дві трансляції під заголовком «Війна в Україні». Одна висвітлює тему, як продовжується розвиватися тема діалогу між Парижем і Москвою, а друга розповідає про те, що відбувається на фронті, які наслідки чергових бомбардувань, переходження в руки одних і інших ділянок, територій, населених пунктів і так далі. Тобто, насправді, темі можливого діалогу таки в Парижі приділяють серйозну увагу. Так от, за таких умов, що б це означало і що це може принести в перспективі? Ну, в принципі, тепер стає очевидно і зрозуміло, що Париж таки не випадково весь час говорив про автономізацію Європи. Бо в цю логіку, як і силової автономізації, лягає в тому числі і питання, пов'язане з дипломатичною автономізацією і уособленням Європи в Європі і для Європи, тим більше Франція, яка весь час тяжіла до того, щоб Європа все більше автономізовувалася, особливо по відношенню не тільки до Москви, й по відношенню до Вашингтона. А це, як ми тепер розуміємо, прекрасно попадає в русло цих сигналів. Друге, очевидно і зрозуміло те, що Макрон може сказати. Ви тут обзивалися, але ж європейці, це я, зрозуміло, перебільшую, але ж європейці вклади не зачепили. Хоча ви повинні розуміти в Москві, що в будь-який момент ми можемо це зробити, так що будьте обачливі і менше перебирайте Натякайте і так далі, серйозніше перебирайте словами. Ну і з цепка не відпускайте свого борзописця Медведєва. Тому в цьому відношенні очевидно, що є про що говорити. Важливо розуміти і те, що тепер всі будуть знати, що є альтернатива. І це вже важливіше для Москви. По суті, цей крок, він свого роду буде підганяти Трампа. І порівняно з тим, що ми бачимо, як Трамп бере паузу, ми бачимо, як з'являється чергова порція матеріалів з файлів Епштейна, про що ми з вами не раз говорили, як тільки Трамп зупинився, його якби батіжком підганяють, щоб він шевелився. Ну, на цей раз, очевидно, Трампа розшевелити не вдасться. Бо попереду Різдво, Новий рік, навряд чи він відмовиться від западання в так звану різдвяну сплячку. Тим більше, що для Трампа це характерно, політичну сплячку насамперед. В цьому відношенні є іще одна річ, на яку не можна не звернути увагу. Будь-який з подібних кроків, він дає можливість Москві розтягувати ситуацію в часі. Тобто працювати на затягування. В ході прес-конференції під назвою «Підсумки року» московський цар явно натякнув на те, що він розуміє, що нинішній вплив Дональда Трампа обмежиться восени наступного року. Явно натякаючи на це, що в ході цього процесу і так стане зрозуміло, що він буде тепер уже не кривенькою, а підстреленою качкою, так як він ув'язався в венесуельську історію, з якої, ну, видно, що він не знає, як вийти. А армада, яка зібралася навколо Венесуели, потребуватиме все більше і більше ресурсів. І очевидно, що в Трампа виникнуть проблеми не лише із позиції, а що там в питаннях переговорів з Росією по російсько-українській війні, і а що ти збираєшся робити навколо Венесуели, зібравши там фактично всю силу Сполучених Штатів Америки. Таким чином, в цьому відношенні Москва отримує ще один батіг, яким буде шмагати Дональда Трампа. Чи добре продумували в Парижі цей крок, виходячи на діалог з Москвою? Чи, можливо, в Парижі знають про те, що Трамп збирається покинути переговорний процес і роль, як він для себе обирав, медіатора? Напевне, в Парижі не задумалися над тим, та не від Трампа залежить, бути в цьому процесі чи ні.
Його і приманками, і батогами, як в візантійській політиці, тримає в цьому процесі Москва. Трампа немає сил відмовитися від тих платежів в лапках, які вносить Москва, обіцяючи йому жирні бізнес-проекти і доволі таки крупно розраховуючи з його посланцями, таким як Віткофом, які забажають далі бути в цьому процесі. Раз так, то очевидно, що Трамп не зможе вийти з цього процесу. Взяти цей процес під контроль Держдеп теж не зможе, бо це означає, що файли Епштейна викотять набагато болючу інформацію, ніж до цього часу з'являється. Чому цим кажу з впевненістю? Американські видання пишуть про те, що з сайту Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки зникають певні матеріали, які насамперед у файлах Епштейна освячували і висвітлювали участь у цих усіх справах Дональда Трампа. Це означає, що ці речі дуже болючі для Білого дому Дональда Трампа. Однак у цій ситуації чи може Еммануель Макрон взяти на себе ту функцію в переговорному процесі, яку відігравав Вашингтон? Ну, очевидно, що ще 2-3 роки тому така роль могла б бути. В нинішній ситуації, коли Макрон уже не йде, а біжить з базару під завершення своєї каденції, очевидно, що на це Москва й розраховує. Тому тепер стає очевидним, чому Москва дає згоду на зустріч з Еммануелем Макроном, а Еммануель Макрон не дає собі відповідальності в тому, а до чого це може привести переговірний процес. Ну, насправді це характерно для багатьох європейських політиків, непродуманий крок, суть якого підняти свої акції, а як це вплине на справу, ну, будемо дивитися потім. Однак очевидно, що з цього перебігу подій явні акції отримує Москва. По-перше, вона досягає затягування процесу переговорного. По-друге, вона вносить відносини між Брюсселем і Вашингтоном чергову напругу. По-третє, вона не сприяє спільній об'єднаній допомозі Україні, я вже не кажу спільним об'єднаним діям по відношенню до агресора коаліції свободи і демократії, чи принаймні спільними діями з боку Вашингтона, Брюсселя, тобто європейських столиць і Києва.
Ситуація насправді, очевидно, непроста. Що ж, у цьому випадку можна ще сказати про те, що ми можемо щось не знати. Є якісь факти, які свідчать про те, що у Парижа були серйозні аргументи піти на цей діалог. Однак не так важко спрогнозувати його результати. Його результати будуть схожі на попередні. Обмінялися думками, однак сторони не бачать виходу із ситуації. Москва назве свої аргументи, Париж назве свої аргументи. У Вашингтона, Києва, Лондона, Рима і Берліна залишиться неприємний осад від цих кроків Макрона. А хіба що такий крок був погоджений, в чому маю величезний сумнів. Можливо, він і був погоджений з Римом, Берліном і Лондоном, а от те, що стосується, що він не погоджений із Вашингтоном, це вже стає очевидним і зрозумілим. В іншому випадку Москва б на це не пішла. Цікавим є і те, що ми пам'ятаємо, як декілька днів назад, після дзвінка Джонатана Пауелла, помічника і радника прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, Ушаков, помічник з подібних питань московського царя, сказав, що він не бачить можливості продовжувати цей діалог, бо він зазначив, що нині йде робота над 28 пунктами. Видно вже і зрозуміло, що 28 пунктів почили в бозі. Як і зрозуміло й те, що позиція вироблена спільно Києвом, Брюсселем і Вашингтоном, Москвою не буде прийнято. То чи є раціональне зерно в кроку Еммануеля Макрона вести цей діалог? Давайте залишимо це питання без відповіді. Ну, як для мене, то такого резону немає. Однак, можливо, я ще раз хочу зазначити, ми чогось не знаємо. Є якісь чародійне зілля чи кроки, які дозволять Макрону здолати ці бар'єри. Однак дражливість взаємовідносини вони такі вже, очевидно, привнесуть. Виходячи із фактів, які нині оприлюднюються, стає ще більш зрозумілим. Москва не збирається ставити свій підпис навіть на найменших кроках шляху до миру. Це ще один аргумент про те, що, очевидно, в Парижі не зважували всі аргументи і за, і проти такого діалогу. Ну що, Будемо бачити, чи відбудеться цей діалог і про що він буде йти. Зрозуміло, що найцікавіше, що в цій ситуації буде для нас, це реакція Вашингтона і європейських столиць. Я вже не кажу реакція, яка буде від воєнно-політичного керівництва України. Це дуже важливо. Не можу сказати, що цей діалог торпедує можливість зближення позицій і спільних дій Вашингтона, Києва і Брюсселя, але цей крок явно свідчить про те, що тут є проблеми. Ну, ми про них і знали. Однак, замість того, щоб ці проблеми мінімізовувати і шукати спільну позицію, на моє переконання, цей крок Еммануеля Макрона, він створює декілька проблем. Ну що, будемо стежити, дивитися за тим, як будуть розвиватися події, і робити висновки для себе про таланти, геній учасників цього сюжету і лідерів європейських держав. Дякую, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.